Так, хлопці, всім привіт. Малий на мазі. Займаємося перегрузчиком зерна. Бочка два з половиною десь куби. Верх зрізали. На бункер зерна вистачить. Усилили трубою. Циліндр є, петлі є. Трішки треба буде подовбатися і закинути. Ось така, хлопці. Тут усилили, з тієї сторони теж. Ну, діло буде. І сюди. Так, хлопці, процес помаленьку йде. За допомогою цього погрузчика пару движень і бочка тут. Лишнє повирізав. Циліндра десь плануємо тут, бо так як ця сторона буде забігати, щоб було плече. Так, тут ззаду усилив з однієї сторони і з другої сторони. Тут ще в цій зоні е, таврочка. І таким макаром воно сюди привариться. Тому і буде видно. Ось так. І тут там виходить пластина з резиною. Ось так, цю зону так усилив, що буде на завісах. Ця сторона теж так само. Ось кронштейн. Так само пластина. Пластина попала. Ну, ви поняли.
І ось така ємкість буде. О, водичка вже збирається. Ззаду планую десь в цій зоні від верха сантиметрів двадцять відступити і вирізати, виходить, по кругу. І тут, щоб воно відкривалося. Відкриватися буде так доверху і висипатися. Можливо, з часом зроблю ще люка, щоб, наприклад, шнек і в планах є придбати туди далі шість метрів чи вісім, не знаю. І щоб зразу під'їхав, підняв і воно в шнек і, скажімо так, подає в гараж. Ну, якось так, хлопці. Там сальника поміняв на циліндрику, все, вже не, не тече, а то слизіло. Все, ось такий проект. Так, процес іде. Тут, скажімо так, таким макаром обіграв. Тут дві коробочки, швеллер дванадцятий, був чотирнадцятий, зробив дванадцятий. Вивів вухо кріплення. Батя каже, хай буде. Тут я теж ще не уварив повністю. Пробували, як буде перевертати. Що з однієї сторони, що з другої сторони тридцять сантиметрів. Циліндр піднімає, пробували. Дуже добре. Кут вгадали. Цього швеллера порівняли. Тут ще усилю уголочком. Ну, оця задня кришка сюди, і ця планочка заведеться знутрі, тут під стінку, щоб зерно не просипалося. Тут по контуру проволочку дам. Треба ще за пару завісків. Так, кінцевий результат.
Так. Тут таких два шпінгалета. Тут проволочку. Зверху полоса. Плотненько. Ось такий результат. Пробували, піднімає три штука. Пущі повністю висунуті. Якраз той угол, що, що треба було. В ідеалі, щоб це була бочка чуть длинніша. Получається на цих ось тридцять п'ять сантиметрів. Щоб цього циліндра туди наперед, було б ще пісня. І в принципі на півтори тони зерна должно хватити. Зразу під комбайна висипав і повіз.